Карачун, где первые бои были. Как раз вот здесь почалось.
Ми зараз на горі Карачун, місце бойової слави. За мною знаходиться велика допомога. Це понад 200 мавіків 3T, 300 FPV-дронів на 10-й платформі, 440 дронів термальних FPV, 35 систем РЕБ-захисту, 3 всюдиходи «Арго» і броньований позашляховик «Хамві».
Зараз за мною тут 400 FPV-дронів різних модифікацій, мавіки, нічні, термальні.
28-ма окрема механізована бригада, Торецький напрямок. Я, як командир бригади, хочу подякувати громаді міста Києва за надані 400 FPV-дронів на 10-й рамі на нашому складному напрямку для нашої одеської бригади.
Напрямок Часів Яр, 5-та окрема штурмова київська бригада дякує київській громаді за чергову партію дронів, 200 штук денних мавіків та 200 штук FPV, які нам вкрай необхідні.
63-я бригада зараз виконує завдання на Лиманському напрямку, стримує ворога. Від себе особисто і від колектива 63-ї бригади я хочу подякувати місту Києву.
Хочемо подякувати всім містянам та жителям міста, як кияни в першу чергу, за допомогу, надану нашій бригаді. Дякую.
Я носив 100 таких FPV-дронів, ну якби сотка на сотку. Сьогодні нам привезли 400 дронів. І я щиро дякую громаді Києва, вам, Віталій Володимирович, за цю допомогу. І зобов'язуємося далі нищити ворога, тримати оборонні рубежі. І ще раз дякую вам за допомогу.
Разом до перемоги. Шана кожному, хто захищає нашу країну. Ми дякуємо за боротьбу.
Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Київ продовжує допомагати нашим захисникам.
Щойно з КСП батальйону надійшла доповідь, що за півгодини, поки ми тут спілкувались, приймали нові дрони, обговорювали наступні наші допомоги від КМДА. Було знищено моїм батальйоном 19 ОС противника попередніми засобами БПЛА, переданими від КМДА та киян. За що дякую.